Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну вечерю з простих продуктів. Готується вона дуже легко і просто. А знадобляться мені ось такі макаронні вироби, які є в кожному магазині. Я вам раджу скуштувати, ви дійсно будете вражені. Спершу я підготую м'ясо. У мене буде ось така домашня курочка, грудка. Зараз я зніму шкірку та наріжу. Я не використовую магазинний фарш. Ну, якщо ви знаєте якісь такі смачні марки фаршу, хто робить, то можете порекомендувати. Мені було б дуже цікаво дізнатися, можливо, ви куштували і вам, ну, прям що сподобалось. Якщо є такі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я теж спробую. Ось так дорізаємо м'ясце та потрібно його перекрутити. Можна, звичайно, фаршик помолоти і на блендері, але на м'ясорубці виходить смачніше. Фаршик є, трохи постоїть. Тепер беру цибулинку. В мене така велика, то я візьму половинку. Якщо у вас середня, беріть ціленьку. Тепер дрібненько, як на супчик, її, ой, випала. Йди на місце. Така велика, незручно її нарізати. Цибульку порізали. До розігрітої сковорідки додаю ложечку смальцю, розтоплюю його та відправляю туди цибульку. Підсмажую до прозорості.
цибульки. І як цибулька вже готова, ось така прозора, золотава, я додаю моркву. В мене своя заморожена. Можна просто натерти середню морквинку на терочці. І теж готуємо до м'якості. Поки смажиться морква, у ту саму мисочку додаю томатну пасту, в мене домашня, теплої водички, розмішую. Якщо у вас є помідори у власному соці, взагалі чудово, вони сюди дуже-дуже будуть пасувати. Тим часом засмажка вже така, як треба, додаю томат. Змішую, додаю сіль, сушений часник та суміш перців. І як томат прокипів, вже змінив колір, ну, по ньому завжди видно, що він вже прокипів, можна додавати фарш. Все, тепер треба дати фаршику приготуватися. І як бачимо, що фаршик вже приготувався, додаю вершки. Ой, я вибачаюсь. Змішую і даю закипіти, дві хвилиночки прокипіти. Чи на цьому етапі необхідно скуштувати, якщо чогось не вистачає, солі чи перчику за смаком додати. Готовий фаршик я висипаю до форми для випікання, розподіляю по поверхні. Я нічим не змазую, тому що у фаршику і так достатньо усього. Тепер я беру ось таку локшину, вони ще називаються гнізда, та ось так їх вмощую.
По усьому периметру. Вмощую, щоб вони щільненько розмістились по всій формі. Тепер заливаю гарячою водою. Залити потрібно так, щоб вони були не покриті зверху, а лише ось так в рівень з ними була водичка. Необхідно накрити фольгою і відправити вже заздалегідь розігріту духовку до двохсот градусів на десять хвилин. За дві хвилинки до того, як вимикати духовку, я ще притрусю натертим сиром. Трішечки-трішечки. І повертаю в духовку на дві хвилиночки. Ну ось, все готово, можна куштувати. Бачите, вони дуже добре вбирають в себе юшку. Набираємо так, щоб взяти і фаршик, і наші навіть не гнізда, трояндочки. Ось так. Ось так вони смачно виглядають. Для подачі ще можна прикрасити зеленню. Смачного!